Шановні друзі, всім хочу показати ось такі плоди грушечка киргизька. Вона дуже гарно зберігається, дуже гарно плодоносить, невибаглива, дуже соковита. Хочу вам показати її в розрізі, таку грушечку. Будь ласка, дивіться, не хворіє. Вона дає дуже гарний урожай кожного року, плодоносить у кожному регіоні України. Хто таке е, ще не смакував, раджу спробувати саджанці наші. Замовлення активно приймаємо. Висаджувати можна до кінця листопада сто відсотків. Ці приморозки не шкодять. Саджанці в нас найкращі, про це свідчать відгуки наших клієнтів. Звертайтесь, будемо раді. Гарного всім дня! Добрий день, шановні друзі, шановні учасники, мої покупці. Дуже рада постійно з вами поспілкуватися, підібрати асортимент. А ще дуже приємно, коли я читаю ваші відгуки. Активно приймаю замовлення, відправка продовжується. Всі запитують, чи не пізно висаджувати. Ні, висаджувати саме час. Приморозки ті, що будуть, чи є, це для саджанців ще краще, тому що дерево спить і гарно приживається, не розуміє, що його пересаджують. В наявності в нас дуже великий асортимент. Абрикоси, персики, сливи, черешні, груші, яблуньки – все є. Кількість велика, є як на роздріб, так і на горт. Хто ще в нас не замовив, звертайтесь, допоможемо підібрати асортимент і ви будете задоволені садочком. Дякую всім за увагу!